Залишає Сашу на секунду. Йому треба колеса подкачати там, каже, на. А ну де ж вона? Дуся! Дусь! Аня, його нема в гаражі. Шукає його. Дусюнечка, йдем, бо холодно, щоб ти не простудилася. Я ще казала 5 хвилиночок, пошли, потім ще вийдеш, йдем, бо дуже холодно. Ну його нафіг простудиться. 5 хвилин, потім ще вийдеш. Пішли сюди. Ні-ні, пошли на кухню, я на кухні. Йдем, йдем, йдем. Саша прийде зараз, він кудись пішов. Пошли. Дусенька, йдем, йдем, бо холодно. Потім ще випущу, пошли. Заходь, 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 пожалуйста. Бо холодно, ти що? Простудиться. Гарненько відбила, тепер беру, хочете борошно, хочете. Я візьму паніровочні сухарі, в паніровочних сухарях зараз запанірую і обсмажу на сковорідці. Це обсмажила першу партію гаряче. Дивіться, яка соковита котлетка, дивіться. Диви, яке прямо, прямо ось. Дуже соковита. Я не буду тушкувати. Десь по 10 хвилиночок на середньому огні з кожної сторони. І котлета просто, я ж кажу, що дуже смачно. Краса. Обожнюю такі котлетки. Я їх переслав додому. Саша каже, боже, гляньте, о Боже, це мене еклери я робила. Шоколад. Каже, ноги так печуть. А то йому замовляла, пам'ятаєте, на Тему такі зимні і такі більш, ну, і не осінні, як сказати, не знаю. І в них лопнула подошва, я заказала нові. І вони вже прийшли, рукавиці, все ж, все накрилося мокрим рядном, нічого немає. Я ж кажу, не турнікети, ну це ж хтось свій взяв, ну це ж не Раша взяла. Ну нічого вообще, я ж кажу. Не рукавиць, та костюм такий теж тепленький, під така розцвітка, як військова. Ну, це так, знову посилку заказала, та прийшла вона. Та слава Богу, що вспіла прийти, а то б ще прийшлося за пересилку туди відправляти. А так, вспіла прийти, поки він оце ще вдома був. Так що таке діло, собираюся. Не хочеться одіватися, повірите, вообще, така ледача, що до города. Так зараз шапку одягнув, куртку одягнув і побіг. Це ж не треба там прическу робити, щось іще робити. Сьогодні мені Вітя, ми були в нього в гостях з Олею і з Маркусиком, у них батьки в Англії, і він пригощав нас печивом таким. І от воно там 4 печерини, чисто шоколад англійський. І 4 печенини. Я 2 розтопила і 2 нашого світоча. Боже, світоч розстав, а те ну не видавиш, Боже, і не з мішка не лізе. Хай тобі грець, я єле нанесла на ті еклери, хоч отак, отак, от, отак, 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 хоч потіліпала та і все. Рецепт еклерів буде, приготуйте обов'язково, дуже смачно все. І я ж кажу, і ці котлети, що сьогодні я готувала, вони такі соковиті, ота картопелька дає сок, і дуже добре отак подбивайте, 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 і буде все смачно. Я вам скажу одне, знаєте, можна їсти чорну ікру з красною, Потім проходить півгодини, думаєш, що ти їв, не пам'ятаєш. І можна їсти квашену капусту. І все одно воно в животі однаково, тільки те дороге, а те дешевше. Ну, квашена це зовсім. Я маю на увазі гречку із котлетою. Так що я ж кажу, що саме головне забити шлунок, щоб не хотілося їсти. На хазяйстві Алла їде зараз на нову почту. Алла наконець-то оділа білі свої сапожки, то що купила і до свидання. Дивіться, який в мене лук. Пуп, пуп, пуп. <laughs> Пуп, пуп. Не застягую куртку просто так, то що в машині буду сидіти. Сьогодні сіру оділа, не білу. Краса, красотулечка. Це я про Дусю, не про себе, то там уже хейтери чуть не обісралися, да? Це я про Дусю. А нарешті цю батарейку, а то ваги ті, що вставати, ну, зважувати. Немає батарейки. Не, ну, треба купити нову, я все забуваю, забуваю. Отак. Санька теж в теплі шапки вже. Вже холодно. А гарно, руки отак гріє. Ботиночки теплі. Кажу, витягнула, <laughs> бабушка положила їх туди в свій диван. Кажу, одягнула, то сьогодні хоч трошки сніг є, знаєш, хоч для блізіру. А то так, мабуть, в цьому році і не одягну. А так же сніг трохи є? Є. Ага. Оце така зима. Я не знаю, коли там морозить буде. Саша каже, що з понеділка буде 7 градусів. А коли ж буде 15 і 20, хоча б неділю, щоб постояла, щоб вода замерзла. На Демурівці там всі збираються, там нема де яблуку впасти. Вечір кому за 60 називається. Оце такий сніг у нас.
Вони ж з берега на закидушки.
Та вони на удочки навколо.
І на удочки.
Да, на.
Та там дурдом, ти що.
Та там уже риба вийшла, я думаю.
Хер втопиться.
Да. Що хер, то хер. Приїхала на нову почту, все стоїть. Немає інтернету, все чекають. Ну, зараз дівчинка вон винесе по телефону, там якось по цьому, якщо оплачено. Якщо не оплачено, то дякую велике. Угу. Дякую, гарного дня.
Тоже оплачено.
Немає інтернету, все, життя закінчилося. От я вам і кажу, що війна, Куло думає, що він цар. Ось, інтернет вимкнули, життя зупинилося. Точно як світло, як все, і ніякої війни не потрібно. Просто все зупинилося. Ну, спасибо, дівчата мені віддали. Ось посилочка ця.
Зараз покладу та й поїдемо далі. Розбираємо. Сьогодні папір є. Значить, 5-6 рулонів. 100, короче, ну, нормальна ціна. Омивайку Санька купив, яйця, цукерки. Он наше їде. Пиво взяли, пиво така 65, а зараз розпродають, не знаю, іспанське пиво якесь, цукор ото по 28 гривень, а так з мішка 30. Бедро куряче, он 147, бачите? Сир взяла он 30% одну пачку, свинячі ребра, цукерки, кефір, олія, молоко,
Я не можу вам продати цю колбасу, тому що звичка наклеєна як на
молоко, кефір і яйця, і все. Що вийшла з магазину, Саша поїхала, я ходила за цигарками, каже, купи мені цигарок, а Веста немає. Немає Веста. Ну, ще треба заїхати купити, я не взяла великий пакет, ну, зараз прийдеться в маркеті купляти борошно, бо мама заказала, ну, я на Московську заїду. А я пішла прямо чогось, да.
Я скажу.
Хай давай. І це борошна зовсім мало. Ми купили отут цукор, 5 пачок взяла. Ціна дешевше, чим цей, чим ваговий. 5 пачок. Санька став гарно, да? Якраз для моїх білих ботиночок така водичка. Ну що ж, що сказати. Зараз буду якось залазити, переступати. Спортсменкою буду. Ой, блін. Отак подивися, вроді би і на те скидка, і на те скидка. А в результаті виходить така, ой, блін, сума, що просто охренеть. А в мене ще, між прочим, з того разу ось в дверях, я не знаю, як воно так вийшло, що ми його не сожрали. Дивіться, залишилися цукерки, бачите? Одну пачечку ми з'їли, а це ні. Тут так гарно написано, дивіться, тут від лав. О, бачите, лав, лав, лав. А це любімов цукерки. Такі. О, це можна на стрім. Тапаємо, тапаємо сердечки, тапаємо, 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 тапаємо. Тапаємо, тапаємо відео це. Дивимося, ділимося, любі мої, любі хлопці, дівчатка. Дивимося, будь ласка. Вам це нічого не варто, мені приємно і корисно. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Уже мій Саньочок біжить. Їдемо. Так, ми тут по скрому в Аврорі батарейку купили. А що ми ще в Аврорі купили, Сань?
Батарейку.
Газ.
Ага, же ж для той балон, боже. Не знаю, буде воно чи не буде, не знаю. Той балон зайшли, хліба купили. Та їдемо вже додому, все, хватить. Хотіла в АТБ, та ну його нафіг, не буду їхати в АТБ. Бо там теж якусь фігню купиш, гроші розтратиш. Ну і цигарки Саня купив собі. Я вже зняла капюшон, тобто шапку, бо мені в ній так жарко, що хай Бог, ми такого ж мороза немає. Так я, бачите, що робить. <laughs> Все нормально. Багато машин, і вже, ви знаєте, ну вже ще 10 хвилин вже стане темно на вулиці. От, будь ласка, ще тільки 4 години, 16. Так гарно це деревка підстригли по краю. Бачите, прям такі палички торчать, а воно тоді почне зеленіти, і такі будуть кульки. От тут гарно. Так що їдемо додому, прогулялися з вами. В ноги дуже жарко, м'ях ще не злежався. Погано, в куртці жарко, Сані теж жарко, каже, я не можу в магазині знаходитися. Кажу, боже, мені оця машина як їде, воно той воронок, боже. Вона тіліпа, я як помню, Дімку возили на суди на той машині. Ой, Боже, ні вікон, ні дверей, повна горниця людей. Жах. Ну, кожен йде в той магазин, який потрібно, кожен купує те, що, але як ви не кажи, знаєш, сапоги чи труси, чи майку купиш і будеш носити її рік, а може і більше. А їду купив, дивіться, як гарно. Вночі воно таке тут різнокольорове, вон кульки, бачите, це маркетоп це робить. Ну, це вони за це платять, звісно, гроші. А що я казала?
Кому вони платять?
Ну, за электричество.
А, <laughs> за электричество понятно.
Конечно, да. От Київстар. Цвіточний магазин раніше був, це так квіти велике, аж сюди йшов. А ото там, де нотаріус, хто Кременчужа не пам'ятає, то нотаріус. Вам не видно. Очевидно, отам, отам, вон там. То, зараз будемо приїжджати, вам зараз покажу. Це прокуратура железнодорожна. Ось, де оце бігшоп красне, і оце, це був ЗАГС у нас. Боже, скільки там людей у нас розписалося, весілля були. Ну все, їдемо додому, вам гарного вечора, щоб все було спокійно і гарно. Життя у нас таке саме, як у вас. Від кухні нікуди не дінешся. Те, що не стірка, туалетні папіри, хімія, щоб мити. Ну, щоб, знаєте, нічого цього не робити, треба засратися по самі вуха. Ну, це ж не про нас, не про нас. Так що гарного вам вечора.